Привіт, друзі! <clears throat> Дуже цікава ситуація. Спілкувався з двома співробітниками держапарату на рівні Кабміну. І така цікава дуже ситуація. Ну, головне моє ж питання: чому не купуємо зброю? От чому ви не купуєте зброю? У вас є повно грошей, повно грошей. Чому не купуєте зброю? І початок розмови був з того, що я спитав, навіщо ви постійно збільшуєте витрати на державний апарат, на мирну частину. Я розумію, що коли йде війна, на військову частину, звісно, потрібно постійно збільшувати. Ми бачимо, що дефіцит озброєння. Дивіться, що зараз в Харкові відбувається. Ну просто чого ми чекаємо? Що Харків перетвориться на Алеппо? Чому не закриваємо небо? Це ж все в руках держапарату. Тобто держапарат мені каже, ми не збільшуємо, ми навпаки постійно зменшуємо витрати на держапарат. Я говорю, як так? Показую йому порівняльну таблицю. От я зараз вам її покажу. От дивіться, тут з 19 року по 23 постійне збільшення витрат на мирну частину держапарату. Тут немає витрат на оборону. Просто наш цивільний держапарат. Постійно збільшується фінансування. Я розумію, там 19 рік, 20 рік, 21, коли в нас рекордний там валовий продукт був на рівні 200 мільярдів доларів, було постійно збільшення. Але починаючи з 22-го, вже населення у 22-му році населення зменшилось на 8 мільйонів людей. Тобто це майже третина людей поїхали. А держапарат збільшує фінансування на освіту, на охорону здоров'я. Тобто всюди там на 30% має бути зменшено фінансування. По причині війни ще більше зменшення на 50%. Тобто мирна частина бюджету повинна зменшитися на 50%. Всі ці гроші повинні піти на війну. А вони мені кажуть, а ми не можемо так зробити. Донори нам дають гроші виключно на мирні цілі. Тобто ми не можемо ці гроші донорів спрямовувати на війну. От зараз йде тендер на 50 мільйонів гривень. Бюро технічної інвентаризації в Києві покращує базу даних. Автоматизацію бази даних вони хочуть витратити 50 мільйонів гривень. До того минулі їх тендери були 36, 34 і 33 мільйони. Тобто вони вже 100 мільйонів на цю базу даних вже витратили. Яка там база даних? Ну просто уявіть собі.
І зараз ще 50 мільйонів, тобто 150 мільйонів на покращення адміністрування бази даних. А зовсім недавно, і пам'ятаєте, я казав, що на очищення озера Синє хочуть витратити 95 мільйонів. Це тільки по Києву. А взагалі по Україні 2 мільярди гривень кожного дня витрачається. Кожного дня. От просто уявіть, Харків зараз руйнується просто. Руйнується росіянами. Над Харковом літають безпілотники. Над всіми прикордонними містами просто літають, вільно літають безпілотники російські. Нам турки пропонують постійно свою техніку. Ну, мало того, що байрактари, да, які ми купували, пропонують, вони пропонують антидронові системи. Це Бурч, Коркут, Гюрс. Це системи, які там з 3D-радарами, які бачать будь-що, що літає. Навіть маленький дрончик вони побачать. Цими 3D-системами, радарами можна обнаружити будь-який дрон, будь-що, що там літає. І там встановлена пушка, яка там 20 мм, 30, 50 мм, яку замовити, яка знищує там 2-3 снаряда маленьких, і вони знищують цей дрон. Автоматично наводиться, там не потрібно вручну робити це. Тобто вони знищують такі маленькі дрони, дрони-шахеди, дрони-аеророзвідники і вплоть до крилатої ракети. Там встановлені такі ПЗРК, ракети типу Стінгер, да, які можуть знищувати і більші об'єкти. Будь ласка, купуй. Цей Бурч, Гюрс, Коркут, вони стоять там від 2 до 5 мільйонів доларів. Одна штука. 5 мільйонів доларів. 2 мільярди на день витрачає наш державний апарат на свої мирні забаганки. 2 мільярди гривень – це 50 мільйонів доларів. Тобто за один день торгівлі на Прозоро можна купити 10 систем протиповітряної оборони і захистити Харків. Тобто за один день на Прозоро можна захистити Харків. Тобто 10 систем поставити в Харкові. Ви можете це порівняти? І вони нам кажуть, наші чиновники, ми не можемо змінювати цільове призначення. Тобто, отам спіздити на бюро технічної інвентаризації 150 мільйонів, це запросто. Донорам це нормально. Тобто донори на оцей піздинг виділяють гроші і не сперечаються з цим. А на озброєння не можна. А не можна зробити так, щоб частина мирних грошей йшла на закупівлю, наприклад, запчастин для дронів або дронів без боєкомплекту.
Або пікапів. Не обов'язково на пікапи встановлювати міномети і закуповувати. Просто закупіть пікапи. Пікапи потрібні там десятками тисяч. Росіяни продемонстрували, що вони міномети встановлюють на Ніву і на Жигулі. Тобто вони з Ніви і Жигулі цих роблять такі, ну, як пікапи без задньої частини. І на задню частину встановлюють чи міномет, чи кулемет. А у нас Валера Пекар каже, от хто про Росію буде казати, що там щось краще, ніж в Україні, їдьте в Росію. От хто вважає, що там дронів більше випускають, їдьте в Росію. Хто вважає, що там краще система кредитування, фінансова система, їдьте в Росію. Хто вважає, що там більше економічної свободи, їдьте в Росію. Вже у нас мільйонів 20 прислухалися до порад Валери Пекаря і поїхали, правда, не в Росію, а в Європу. Там, де краще. І завжди люди будуть їхати туди, де краще. А може, повинні поїхати до Росії ті, хто створює тут такі умови життя, що тут неможливо працювати, неможливо виробляти зброю. Тобто держапарат всі гроші пускає на ці бюро технічної інвентаризації, на очищення озер, замість того, щоб купувати зброю у власних виробників. Наші виробники, як сказав міністр стратегпрому Камишин, може виробляти зброї на 18 мільярдів доларів. Але йому дали лише 6 мільярдів доларів. Тому що на закупівлі піде 1 трильйон в цьому році. 1 трильйон – це 25 мільярдів доларів. Тобто 25 мільярдів доларів наш держапарат витратить в цьому році на бюро технічної інвентаризації, на очистку озер і на прочий піздінг грошей. Замість того, щоб захистити Харків. Але Харків – це ж не останнє місто, яке будуть атакувати росіяни. Кожне місто має бути захищено з неба, а на фронті має бути достатньо дронів. Нам обіцяли 2 мільйони дронів. А на які кошти ви будете їх купувати, якщо ви не виділяєте ці гроші? Військові кажуть, немає грошей на озброєння. Чиновники кабінетні кажуть, не можемо виділити, тому що це донорські гроші. Ми їх відправимо на очистку озер. Ну ви можете це зрозуміти? Будь-які гроші будь-якого призначення в фінансовій системі можуть бути трансформовані в потрібне призначення. Для цього є Національний банк з його золотовалютним резервом, для цього є Міністерство фінансів з його облігаціями внутрішньої позики. Можна на все, що завгодно купити які угодно фінансові інструменти і трансформувати їх в зброю. Все можливо зробити, коли є бажання. А нам кажуть, не можна, донори цього не дозволяють. Да я не вірю вам.
Покажіть документ, в якому це написано. Це як вимоги МВФ. Пам'ятаєте, нам постійно кажуть, що потрібно піднімати податки, збільшувати адміністративний тиск на підприємців. Так хоче МВФ. Але МВФ каже, що він такого не казав. Так і тут, де зафіксована ця вимога, що допомога має тратитися лише на мирні цілі? Я не вірю.